У дитячій художній школі імені Івана Гавриловича Першудчева відбулися урочистості з нагоди випуску. Свідоцтво про отримання початкової мистецької освіти вручили сімдесяти п'яти випускникам. З них тридцять п'ять навчалися дистанційно, а свідоцтво з відзнакою отримали одинадцять учнів. Усі деталі випускного дивіться за мить.
Більше ніж п'ятдесят років дитяча художня школа плекає мистецькі таланти своїх учнів, виховуючи самостійні творчі одиниці. Незважаючи, що на роки навчання саме цих випускників припали часи карантинних обмежень та війни, за словами директорки, всі дійшли до фінішної прямої та успішно захистили свої дипломні роботи.
Дуже радісно від того, що діти не полишили свого улюбленого заняття і все ж таки продовжили займатися образотворчим мистецтвом. Бажаємо не забувати про свою улюблену художку, ми завжди раді своїм випускникам. Наступного навчального року ми вже готуємось приймати наших нових учнів. Запрошуємо на навчання нових учнів до елементарного та базового рівнів.
Викладачка Олена Харитонова випустила двадцять одного учня із двох класів. Пані Олена зазначає, що ці випускники наділені не тільки талантом, але й неабиякою силою духу, і згадує свою ученицю Анну Ваврінюк. Щоб намалювати роботу під час зимових вимкнень світла, Аня своє розкішне довге волосся заплела в гульку, приладнавши туди ліхтарика, і в таких умовах виконала домашнє завдання.
Не дивлячись на те, що у нас була війна і багато часу ми працювали дистанційно, але все ж таки діти впорались і робота була на дуже-дуже високому рівні. Я дуже вдячна їм за це. Хочеться побажати дітям і надалі, щоб вони продовжували свій творчий шлях, не зупинялися. І навіть я розумію, що не всі діти стануть художниками, але це відчуття прекрасне, любов до мистецтва. Я вважаю, що вони пронесуть це через все життя.
До речі, за високі досягнення у навчанні Анна Ваврінюк отримала свідоцтво з відзнакою та диплом. Малюванням дівчина захоплюється із дитячого садочку. Цей талант їй передався від дідуся Володимира.
Мені дуже приємно, що я стала такою ученицею, якою пишаються і батьки, і школа, і мій викладач. Стосовно майбутнього, я не впевнена, як цей диплом скажеться. Я просто хотіла малювати. А ще мені сподобалося бути частиною з цього колективу, такого от приємного, товариського. Вчитель направляв, а діти створювали приємну атмосферу.
Радіє отриманню свідоцтва ще одна з кращих випускниць художньої школи Анастасія Дармет. У мистецтві живопису дівчина вже дев'ять років. До навчання в художній школі відвідувала гурток петриківського розпису.
Моего преподавателя зовут Станислав Павлович Абрамов, и школа мне дала представление о многогранности стилей. То есть если раньше у меня было просто желание рисовать и не было определенного Вот уровня знаний по поводу техники, то сейчас я выполняю рисунки более профессионально. Я прожила здесь какую-то жизнь свою творческую, и коллектив, мои ребята, а учитель, учитель многое мне дал, и основу, и вот теперь я приблизительно знаю, куда мне двигаться.
Керівництво та викладачі школи пишаються надбанням кожного випускника, а також бажають нових досягнень у мистецтві, натхнення та бажання створювати шедеври світового масштабу під мирним українським небом.